Скільки ж нам коштував насичений день у Парижі?
А розпочали його в улюбленому кафе Коко Шанель Анжеліна.
До речі, якщо будете там, попросіть сорок п'ятий столик.
Це був її улюблений.
Таксі до кафе обійшлось нам в п'ятнадцять євро, але ми ділили його на компанію, тому на двох вийшло п'ять євро.
Але
Сам сніданок обійшовся у шістдесят.
сам з
Звісно, що на виході ми заглянули в їхній магазинчик.
взяв
Взяли найсмачніший чай у моєму житті за чотирнадцять євро. А потім на нас чекала оглядова екскурсія Парижем на машині.
ро вона
Вона коштувала триста шістдесят, але ми ділили на дві пари.
В Парижі ми були всього два дні.
Тому за три години ми побачили всі головні принади міста.
Та
Екскурсія нам дуже сподобалась, тому лайк.
а
Далі ми вирушили в торгівельний центр Лафаєт та пообідали в моєму улюбленому кафе Joe and the Juice.
єт бус
Боул, сендвіч, кава та смузі обійшлося в тридцять шість євро.
а
Потім піднялися на безкоштовний оглядовий майданчик, насолодилися видами Парижа.
і насолодилися за
Це моя одна із найулюбленіших локацій. На вечір ми взяли таксі за дванадцять євро та поїхали дивитися, як гарно світиться вечірній Лувр.
на та піс
Після невеликої прогулянки повернулися в готель. За ніч він обходиться в сто тридцять євро, а загальна сума за день у Парижі чотириста тридцять сім на двох.
зель ро
Як вам такий план на день у столиці Франції?
двох.